Ви подивіться, яке чудо взагалі заквітло. Квітка, м, вона перепилилась чи якось так, що на дві половини, половинка білої, половинка рожевої. Квіти вже ми вирощуємо майже сім років, починали з тюльпана і пос- поступово вводили в свій асортимент е, сезонні квіти. Я хризантему обожнюю, тому що в мене день народження в листопаді, і в мене от е, моє день народження завжди асоціюється з цими квітами, і оцей запах, він взагалі передає оцю атмосферу свята і осені. Ми зрізаємо її, складаємо пучки, і потім уже ми її понесемо на упаковочний стіл.